Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про найріднішу, про найчарівнішу людину. Це матуся. Мама, матінка, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. А також пропоную вам познайомитись з оповіданням Василя Сухомлинського «Сива волосина».
Маленький Михайлик побачив у косі матері три сиві волосинки.
Мамо, у вашій косі три сиві волосинки.
Сказав Михайлик. Мама усміхнулась і нічого не сказала. Через кілька днів Михайлик побачив у материній косі чотири сиві волосинки.
Мамо,
Сказав Михайлик здивовано.
У вашій косі чотири сиві волосинки, а було три. Чого це посивішала ще одна волосинка?
Від болю, відповіла мати. Коли болить серце, тоді й сивішає волосинка.
А від чого боліло серце?
Пам'ятаєш, ти поліз на високе-високе дерево. Я глянула у вікно, побачила тебе на тоненькій гільці, серце й заболіло, і волосинка посивіла. Михайлик довго сидів, задумливий, мовчазний. Потім підійшов до мами, обійняв її і тихо спитав.
Мамо, а коли я на товстій гільці сидітиму, волосинка не посивіє?